Нова потужна бавовна на Росії. Поляки хочуть навчитися збивати дрони, як українці, та математика щасливих немовлят. Про це і більше просто зараз в TSN Онлайн. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва. Поставте вподобайку, натисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. На Харківщині ситуація на фронті критична. Росіяни тиснуть на оборонців Куп'янська. Нині у місті лунають постріли, там триває контрдиверсійна операція. ЗСУ зачищають Куп'янськ від диверсантів, які проникли напередодні у закинуті будинки на околицях міста. Керівник міської військової адміністрації Андрій Беседін в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів, що ситуація у місті контрольована, багато російських солдатів знищено і узято у полон. Але їх надто багато проникає у міську забудову, адже лінія фронту нині менш як за кілометр від межі міста. У Куп'янській громаді наразі залишається понад 1700 мешканців. На правобережжі понад 700 людей. Там немає ані води, ані газу, ані світла. Відновлення соціальної інфраструктури практично неможливе. Лізе ворог і поблизу Кіндрашівки, Степової, Новоселівки на Харківщині та Новоіванівки у Запорізькій області. Про це повідомляють аналітики порталу Deep State. Також російські окупанти тричі марно намагалися наблизитися до Антонівського мосту на Херсонщині. Загалом протягом минулої доби на фронті відбулися 184 бойові зіткнення. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Під Ростовом сьогодні вночі згоріла вщент електропідстанція. За інформацією керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, її підпалили невідомі. Крім того, росіянам минулої ночі не давали спати дрони. Вибухи лунали у Волгограді, Саратові, Курську, Білгороді та Брянську. У Волгоградській області, наприклад, як повідомляють в силах спеціальних операцій, вражено Волгоградський НПЗ. Цей завод працює на потреби ворога, він є найбільшим виробником паливно-мастильних матеріалів на півдні Росії. Щороку через нього проходило майже 16 мільйонів тонн, а це майже 6% від усієї переробки нафти у всій Росії. За попередньою інформацією Сил спеціальних операцій, робота заводу зупинена. І аж у Башкортостані, від якого від українського кордону 1400 кілометрів, палає підприємство «Газпром нефтехім Салават», один із найпотужніших нафтохімічних комплексів у Росії. Дим від цієї пожежі видно за десятки кілометрів, а ми ж чекаємо на подробиці. Били вночі росіяни по залізничній інфраструктурі Полтавщини. Через знеструмлення кількох дільниць сталася затримка руху пасажирських поїздів. До ранку там напругу стабілізували. Проте тимчасово довелося змінити графік приміських потягів. На Донеччині росіяни вбили двох мирних жителів і ще 11 дістали поранення. Костянтинівка зазнала чергового удару по житловій забудові. Двоє містян загинули, троє отримали поранення.
Пошкоджень зазнали майже три десятки приватних осель, шість багатоповерхівок та адмінбудівля. У Дружківці п'ятеро постраждалих і ще троє у Новодонецькому. 73-річний чоловік загинув у Слатиному на Харківщині. Також 70-річна жінка дістала поранення. Минулої доби під ударами були Харківський та Куп'янські райони. Ворог застосував звичайні та FPV-дрони, а ще касетні боєприпаси. П'ятеро правоохоронців поранені на Херсонщині. Росіяни обстріляли FPV-дронами їхні блокпости у Бериславі та Білозерці. По Херсону вдарили з артилерії та скинули вибухівку із безпілотника. Поранень зазнали двоє містян. І вже до п'яти зросла кількість постраждалих в Інгульці. На село росіяни скинули керовану авіабомбу. Двоє постраждалих на Запоріжжі. Унаслідок удару 78-річна жінка дістала поранення. Під ворожим вогнем протягом цієї доби були 18 населених пунктів. Росіяни учергове били артилерією та ударними дронами, а ще запустили 10 авіабомб по цивільних. 45-річний рятувальник загинув і ще двоє поранено. Російські війська дронами атакували один із підрозділів ДСНС у Ніжині на Чернігівщині. Там спалахнула пожежа, і коли рятувальники виїхали на ліквідацію, окупанти повторно ударили дроном безпосередньо по пожежному авто. Внаслідок атаки загинув водій, майстер-сержант служби цивільного захисту Олександр Гула. Двох його поранених колег ушпиталено. Це трапилося напередодні, у день професійного свята рятувальників. Оперативно, без черг та папірців. Рада ухвалила закон про єдину систему соціальних послуг. В Україні створюють інтегровану платформу, яка підтягує дані із більшості реєстрів, зокрема інформацію про цивільний стан, нерухомість, медичні дані, судовий, податковий та інші реєстри. Єдина система надаватиме українцям доступ до послуг, завдяки чому не потрібно відвідувати центри з надання адмінпослуг. Також єдина платформа прискорить нарахування та виплати для ВПО, військовослужбовців, пенсіонерів та інших отримувачів соцвиплат. Так пояснюють в парламенті.
Головна мета ухвалення цього законопроекту – зробити всі соціальні послуги доступними для громадян, безкоштовними і комфортними в отриманні. Більше не потрібно буде приносити будь-які довідки, довідки про довідки і так далі. Жодних папірців.
Друзі, чи маєте ви якісь перестороги стосовно цього реєстру? Обов'язково напишіть про них в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Звісно, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Ну а я тим часом продовжую випуск TSN Онлайн.
Перейматимуть унікальний досвід. Україна вчитиме Польщу ефективно збивати російські дрони, а ще як відслідковувати їх, відрізняти фальшивки від ударних шахедів, розуміти, коли застосовувати дрони-перехоплювачі, а коли зенітні комплекси чи ракети. Країни, каже український міністр оборони Денис Шмигаль, і раніше обмінювалися досвідом у цій сфері.
Ми готові ділитися нашим досвідом.
Цього ж разу йдеться про створення спільної оперативної групи з безпілотних систем.
Сьогодні ми домовились про низку важливих кроків. Перше, це
Вона координуватиме роботу обох держав, займатиметься посиленням необхідної інфраструктури і, звісно, зосередиться на навчанні військових, що захищатимуть повітряний простір. В Міністерстві оборони Польщі додають, Україна має унікальний бойовий досвід, а також унікальні технології. Тому Польща зацікавлена в спільній розробці та виробництві безпілотних апаратів – повітряних, наземних і морських. Долучитися готові і приватні, і державні виробники. Ну, тим паче ж своєю дроновою атакою на Польщу Росія показала, вона становить загрозу не лише для України, а й усіх європейських союзників.
ми готові вчити наших польських друзів тому, як координувати всю цю роботу, абсолютно непростий механізм. Крім цього, крім захисту повітряного простору, ми також готові ділитись досвідом, як створювати так звану лінію дронів. Тобто це цілі екосистеми, які захищають і створюють дронову стіну на землі, які створюють дроновий купол, дроново-ракетний купол, авіаційний купол.
Для нас дуже важливо співпрацювати, зокрема й на рівні міністерств, обмінюватися і впроваджувати бойовий досвід, бо за понад 3 роки Україна зробила величезні кроки не лише в умінні воювати, а й у виробництві зброї. І ми також хочемо, аби наші країни спільно розробляли та виготовляли її.
Опиратимуться тиску Трампа, доки Євросоюз не знайде для них альтернативу російському паливу. Про такі плани заявили представники Угорщини і Словаччини. Як повідомляє агентство Bloomberg, міністерка економіки Словаччини наголосила, що необхідні певні умови, аби її країна відмовилася від російської нафти. І цю позицію чиновниця донесла міністру енергетики Сполучених Штатів. Водночас у Будапешті пообіцяли відхилити європейські ініціативи, які загрожують безпеці угорського енергопостачання. Нагадаю, Словаччина та Угорщина продовжують отримувати російську нафту, зокрема через нафтопровід «Дружба». На повній відмові європейських країн від російської нафти наполягає Дональд Трамп. Лише після такого кроку Європи він готовий запроваджувати санкції проти Росії. Напередодні глава Єврокомісії заявила, запропонує державам ЄС пришвидшити відмову від імпорту російського викопного палива. Історичний союз із ядерним потенціалом. Пакистан і Саудівська Аравія підписали гучну угоду про взаємну оборону. Сторони домовилися, що напад на одну країну означатиме напад і на іншу. Угода охоплює усі види військових засобів, включно із ядерним потенціалом Пакистану.
Держави домовилися посилювати оборонну співпрацю, разом реагувати на агресію та спільно планувати військові операції. На думку експертів, підписана між Пакистаном і Саудівською Аравією угода може змінити стратегічні розрахунки держав Перської затоки і суттєво вплинути на регіональну безпеку. Від 3 до 15 тисяч доларів за переведення з бойових частин у тил. На Дніпропетровщині та у Харкові затримали посадовців ВЛК, яких підозрюють в організації злочинної схеми. Розцінки вони виставляли в залежності від рівня знайомства та фінансового стану військовослужбовця. Клієнтам з бойових частин оформлювали фіктивні діагнози та визначали обмежено придатними. На підставі цього ті переводилися до центрів комплектування, військових навчальних закладів чи частин забезпечення. Як встановили слідчі Державного бюро розслідувань, схема працювала таким чином. Клієнтів шукала лікарка ВЛК у Харкові, а потім передавала документи колезі, що очолював військово-лікарську комісію на Дніпропетровщині. Обох їх затримали. За таку оборудку їм світить 10 років ув'язнення. Мотоекскорт для втікачів призовного віку. Групу чоловіків, що супроводжували ухилянтів, затримали неподалік румунського кордону. Втікачі їхали на легковому авто, а поруч із ними були ще п'ятеро охоронців на мотоциклах. За планом, біля кордону чоловіки з машини мали вплав перетнути Тису. Коли їх помітив прикордонник, уся група із супроводом намагалася втекти, але їх затримали. Понад 720 мільйонів гривень збитків державі. Дев'ятьох посадовців лісового господарства Прикарпаття підозрюють у масштабній корупції, внаслідок якої були знищені цінні лісові масиви. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. Йдеться про незаконну видачу лісових квитків та вирубки, а також продаж деревини за зниженими цінами. Більша частина збитків припадає на Національний природний парк Гуцульщина. За даними слідства, без необхідних дозволів і лімітів там вирубили майже 200 гектарів лісу. Рекордне падіння врожаю на окупованій частині Запорізької області. Із початку 2003 року нині тут найгірший збір зернових. Зі звичних 17 центнерів соняшника на гектар зараз збирають лише 5. А все тому, що росіяни змушують фермерів здавати продукцію за заниженими цінами. А грошові субсидії дають не за зібраний врожай, а за лояльність до російської влади. Тож фермери не зацікавлені засівати і вдобрювати поля. Про це повідомляють у центрі нацспротиву. Встановлення штучного кришталика ока безкоштовно. Міністерство охорони здоров'я затвердило перелік із майже 100 медичних закладів, де пацієнти із катарактою можуть відновити зір у межах програми медичних гарантій. Безоплатний пакет для пацієнта включає консультацію офтальмолога, передопераційну діагностику, операцію з видалення катаракти, імплантацію кришталика, включно зі самим імплантом та післяопераційне спостереження.
Катаракта проводиться в Україні на дуже високому рівні. Ми з впевненістю можемо сказати, що це світовий рівень і він відповідає як катаракти. Загалом операція
Для медзакладів вартість такого лікування становить понад 28 тисяч гривень, які сплачує Національна служба здоров'я. Щороку орієнтовно 100 тисяч українців потребують заміни кришталика ока. Про це повідомив ТСН заступник міністра охорони здоров'я Євген Гончар. Цьогоріч вже зроблено 20 тисяч таких операцій.
Про чергу складно казати, тому що у нас немає зараз інструмента управління чергою, або централізованого, або децентралізованого. Заклади самостійно зараз цим питанням займаються, тому по спілкуванню з закладами я можу сказати, що якихось черг особливих немає. Пацієнт, якщо йому це потрібно, йому зроблять це протягом тижня або кількох в відповідному закладі охорони здоров'я.
Одразу двоє по троє. У пологовому Дніпра народилися одразу дві трійні. В першій трійні лише дівчатка, а в другій самі хлопці. Медики кажуть, трійні народжуються украй рідко, а щоб одразу дві і в одній лікарні, то взагалі дивина. Про потрійне щастя наша кореспондентка Анастасія Невірна продовжить.
Віра, Надія та Любов сопуть у малесеньких ліжечках. Від них не відходять тато й мама.
Що ти, їстоньки хочеш?
Кушать хочешь, да? Кушать хочешь?
Ось такий пиріжечок, така вже підросла.
Ты такой пирожок. А такая же подросла, сначала страшно было их трогать, а когда они подросли, уже такие потискать хочется их.
Спочатку лячно було її торкатися, а коли підросла, вже потискати хочеться, а то було лячно торкатися.
А то было страшно прикасаться.
Дівчатка народились на 31-му тижні вагітності. Найменша важила трохи більше, як 700 грамів.
Сама маленька була Віра, вона важила 730 грамів, друга кіло 240 і третя 940 грамів. Дітки знаходилися у кувезі для того, щоб зберігалася температура, вологість. Їм створювалися спеціальні умови для того, щоб вони імітували внутрішньоутробне середовище матері.
За час, що виходжували донечок, батьки вже добре навчились їх розрізняти. Кажуть, у всіх різний характер. І найвимогливіша Віра, котра народилась з найменшою вагою.
Ну, подготовиться-то невозможно было к тройне. Вот, например, Вера, она все время такая капризная, и к рукам она очень тактильная.
Ось, наприклад, Віра вередлива і до рук дуже чутлива. Наприклад, Надя найспокійніша, злегка флегматична, а Люба – любов.
Например, Надя, она самая спокойная, такая слегка флегматичная. А Люба, Любовь, она как любовь, настроение, всегда разная.
Вона як любов, завжди різна.
Що народять одразу трьох доньок, Яків та Катерина не очікували.
Я розраховувала на одного, а не на трьох.
Рассчитывала лично я на одного, а не на троих.
Я навіть на двох не розраховувала, але так сталося.
Ну, я даже на двоих не рассчитывала.
Подружжя з Нікополя, вся вагітність жінки тривала під звуки вибухів. Часто доводилось сидіти в укритті.
В Нікополі пологовий, він якраз споруджений дуже добре. Мені довелося там провести деякий час, то там усі жінки у підвалі, все Все добре.
Віру, Надію та Любов вже перевели до звичайної палати, а доки дівчатка кріпли, на величезний подив медиків у цьому ж відділенні народилась ще одна трійня – хлопчиків. Щоб одразу дві трійні за короткий час, такого не бувало вже десятки років, кажуть медики.
Вони народилися в терміні 36 тижнів, і стан їх, звичайно, був набагато кращий, тому ці дітки були виписані додому, вони ще вже з батьками вдома набирають вагу.
А от дівчатка додому зможуть поїхати лише коли важитимуть щонайменше 2 кілограми. Поки ж в палаті їхні батьки встановили графік чергування, по черзі встають та годують дітей.
Мама, тато з ними поруч, з першого дня вони у нас в реанімації ходили, годували. Мама сіжувала молочко, вона зараз це робить. І оба два дуже добре впоралися з цими обов'язками. Такі молоді батьки, але у них все добре виходило.
Після виписки з перинатального центру Віра, Надія та Любов повернуться до Нікополя, затишного колись міста, яке нині під щоденними атаками росіян, бо розташоване за лічені кілометри від окупованого Енергодара. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+1.
Такими були новини на цю мить. Не пропустіть проміжні підсумки о 18-й годині, ну а ввечері традиційний випуск ТСН о 19:30. Соломія Вітвіцька вже готується до зустрічі з вами, тож натисніть дзвіночок, щоб її не пропустити. Я прощаюся, бережіть себе і побачимось.